У Шосткинському лісгоспі розпочали реалізацію новорічних ялинок та сосен. Їх заготовляють на спеціальних плантаціях, які мінімізують шкоду для довкілля або ж під час проведення рубок, догляду й освітлення.
Будуть у нас до метра, ціна буде 81 гривна, метр два 108 гривень, 2-3 метра 138, 3-4 відповідно 240 і більше 4 300 гривень. Ну, зазвичай беруть метрові або дометрові. Це 81 гривна або 108 гривень. Також ми можемо, у нас є в наявності із закритою кореневою системою, тобто у горщику. Вони живі, їх можна буде і пересаджувати тоді в подальшому.
У минулому році Шосткинський лісгосп реалізував близько 5 тисяч новорічних дерев. Зараз ціни, за словами працівників лісгоспу, залишились на рівні минулорічних.
Можливо придбати ялинки і сосни по лісництвах. Це Шосткинське лісництво, провулок Чехова 5, це Миронівське лісництво, село Шкірманівка, село Собич, Собичське лісництво, Городок 5. І в Воронежі також там найбільший асортимент. Там, можливо, і закрита коренева система, і сосна кримська є, і ялина голуба є, і відкритий ґрунт, і там асортимент добрий дуже.
Анатолій Дощин, інженер з охорони та захисту лісу державного підприємства «Шосткинський лісгосп», наголошує, що на тих, хто вирішить самостійно зрубати ялинку у лісі, чекатимуть штрафи.
Згідно постанови 665 від 2008 року, значить, за одну самовільно заготовлену ялинку діаметром до 10 см, це діаметр пня мається на увазі, значить, збиток враховується в сумі 587 гривнів. Ну і якщо діаметр пня більший, то там в рази збільшуються і суми збитків. Плюс до того всього, значить, за кожне виявлене лісопорушення накладається штраф в адміністративному порядку. Це самий мінімальний 510 гривень.
Треба зазначити, що наразі діє розпорядження голови Сумської обласної військової адміністрації щодо заборони відвідування лісів.
Це розпорядження номер 100. Значить, згідно цього розпорядження, населенню заборонено відвідувати лісові масиви. Це в зв'язку з бойовими діями. Так що тут теж є, так сказати, привід працівникам поліції до цього придивлятися.
Всі ялинки, заготовлені в лісах Шосткинського лісгоспу, у продажі матимуть спеціальні чіпи зі штрих-кодами. За ними можна визначити походження дерева, тобто де воно росло та коли було зрубане. Для охорони насаджень та плантацій новорічних ялинок створені мобільні групи.
В ці мобільні групи включається лісова охорона. Також ми можемо по домовленості включати працівників поліції, преси, І громадських організацій. Право накладання адміністративних стягнень має право значить, поліція, а також охорона природи.
У минулому році були зафіксовані випадки браконьєрства. Як зазначають працівники лісгоспу, нанесений збиток був відшкодований.